Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Світлана, я з міста Золочева, але вже 2 роки навчаюся у Тернополі. То отже, прочитаю вам прогноз погоди. 28 жовтня у Тернополі протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря вночі 6-7 градусів тепла, вдень 11-15 градусів вище нуля. На Тернопільщині 28 жовтня протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря вночі 7-9 градусів тепла, вдень 10-14 градусів вище нуля. Бережіть себе та частіше усміхайтесь.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.